Ой, в ліску, ліску, на жовтім піску, гей, калина, на жовтім піску, пава ходила, пір'я губила, гей, калина, пір'я губила, а за нею йшла красная пана, гей, калина, красная пана, пір'я збирала, у фартушок клала, гей, калина, у фартушок клала, з фартушка брала, віночок плела, гей, калина, віночок плела, сплела той вінок, пішла у танок, гей, калина, пішла у танок, аж зірвалися буйні вітри, гей, калина, буйні вітри, зірвали з неї той спави вінець, гей, калина, той спави вінець, занесли його в тихий Дунаєць, гей, калина, в тихий Дунаєць, хлопці молоді, лапайте вінець, гей, калина, лапайте вінець, одному буде той спави вінець, гей, калина, той спави вінець, другому буде золотий перстень, гей, калина, золотий перстень, третьому буду сама молода, гей, калина, сама молода.